Добрий день! У нас українська мова. З вами Наталя Миколаївна, і сьогодні ми складаємо тексти. Прочитай текст. Дехто не любить осінь. Каже, що вона сумна, дощова, непривітна. А як же золота осінь? Та осінь, яку не втомлюються описувати художники, поети, письменники. Як можна її не любити? Золотисте вбрання дерев, запах опалого листя, ніжне прощальне тепло, дивовижний осінній настрій. Усе це зворушує, торкає найтонші струни душі, дарує відчуття щастя і затишку. Ні, я переконаний, що осінь прекрасна. А як думаєте ви? Будь ласка, подумай, з якою метою написано цей текст? Так, його написано для того, щоб розібратися, як же можна не любити осінь та за що ми можемо її любити. Скажи, будь ласка, що тобі подобається в осені, а за що вона тобі не подобається? Наступне. Прочитайте текст. Визначте його тему і мету. На Волині, поблизу міста Шацька, розташована група озер. Серед них, немов би діамант у добі перлів, лежить оспіване народом озеро Світязь. Славне воно винятковою прозорістю води та глибиною. Зелені шати з лісу, лук і водяної рослинності надають озеру достоту казкової краси. Скажи, будь ласка, якою є тема та мета цього тексту? Правильно, тема – розповісти про озеро Світязь. Де воно знаходиться, як виглядає. Це вже буде метою. Тобто тема розповісти про озеро, а мета розказати, так, про це озеро, описати його для того, щоб читачі краще зрозуміли усю красу цього озера. Скажи, будь ласка, який це тип тексту?
Давайте розглянемо деякі слова. Діамант – це дорогоцінний камінь. Перли – перламутрові зерна, що утворюються в черепашках деяких молюсків. Шати – це багате розкішне святкове вбрання. Спробуйте дібрати до поданих влучний заголовок до тексту. Озеро овіяне легендами, озеро казкової краси. Чому озеро назвали Світязь? Я люблю це озеро. Скажи, будь ласка, чому і яку саме назву ти можеш дібрати? Наступне. Прочитай речення. Чи розміщені вони в правильній послідовності та чи утворюють текст? Наша столиця відома в усьому світі чудовими історичними пам'ятками, архітектурними спорудами, а ще славними людьми. На крутих берегах Дніпра височить стародавнє місто Київ, столиця незалежної України. Кияни дбають про те, щоб Київ став справжнім європейським містом, красивим і затишним. Ці частини тексту розміщені в неправильному положенні. Давайте створимо правильний текст. Для початку ми розуміємо, що в тексті має йти мова про Київ. Отже, початком нашого тексту буде частина «На крутих берегах Дніпра височить стародавнє місто Київ, столиця незалежної України». Наша столиця відома в усьому світі чудовими історичними пам'ятками, архітектурними спорудами, а ще славними людьми. Кияни дбають про те, щоб Київ став справжнім європейським містом, красивим і затишним. Ось це буде повний текст. Як ти думаєш, який це тип тексту? Це текст розповідь, тому що в ньому розповідається про нашу столицю. Давайте з вами пограємо в хвилинку спілкування. В нас є маленький діалог, нам треба з вами його продовжити. Я люблю подорожувати, особливо рідною Україною. З батьками я була в Києві, в Одесі, Треба продовжити. Я теж, я був у, треба продовжити. Розкажіть про наші мандрівки. Так, розкажімо про наші мандрівки. Спробуй розказати, де ще ти була чи був.
Поміркуйте, про що йтиметься в текстах із такими назвами. Наша киця красуня. Правильно. Скоріше за все, це буде текст опис, тому що тут буде описуватися, яка ж красива киця. Далі, коза корисна тварина. Як білка запасається на зиму і чому ж песик образився на мене. Так, дивимось. В нас є далі коза корисна тварина. Що це може бути? Так, це, скоріше за все, буде текст, розповідь. А наступне, як білка запасається на зиму. Це може бути міркування, або коза корисна тварина також може бути не тільки розповіддю, а й міркуванням. І, звичайно, чому ж песик образився на мене? Це в нас буде есе. Спробуйте скласти усно невеликий текст за однією із поданих тем. Домашнє завдання. Сторінка 9, вправа 10. Скажи, будь ласка, що цікавого було для тебе на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Чого навчився чи навчилася? Дякую за увагу! Став лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!